Чотири роки працюватимуть над покращенням здоров'я подолян. В області стартував українсько-швейцарський проєкт «Діємо для здоров'я». Реалізовують ініціативу за підтримки Швейцарської агенції розвитку та співробітництва.
Наш проект працює у семи регіонах країни. Хмельницька область є новим регіоном, який долучився, власне, з цього року. Також долучила ще Черкаська область. І в цих регіонах ми будемо працювати за основними чотирма напрямками.
Проєкт розрахований на повноцінне покращення різних сфер у громадах. У перелік входять фахівці освітньої, соціальної сфер та працівники урядових та неурядових організацій.
Буде обрано чотири громади після конкурсного відбору. Подаватися на цей конкурс можуть всі громади, всі бажаючі, без виключення, які хочуть зробити здоров'я громади набагато краще. Ми говоримо про те, що ми хочемо виявити захворювання, неінфекційні захворювання, тому що в структурі всіх захворювань неінфекційні займають вісімдесят п'ять відсотків. Тобто ми повинні виявляти на ранніх стадіях неінфекційні захворювання, правильно лікувати і попереджати, змінюючи поведінкові фактори.
У залі зібралися представники громад. Вже зовсім скоро вони конкуруватимуть за участь у проєкті. Були й ті, хто одразу визначився долучитися до ініціативи.
Що саме зацікавило, це те, що потрібно дбати про здоров'я, про здоров'я у всіх сферах нашого життя, те, що має взаємодіяти соціальна сфера і медична сфера обов'язково, те, що наголошував спікер. Далі, дуже цікаво, це догляд соціальними працівниками людей похилого віку, людей, які потребують догляду безпосередньо вдома.
Працюватимуть за декількома напрямками. Формуватимуть політику, що сприяє здоров'ю на рівні місцевого самоврядування, а саме освіти, медицини і соціального захисту. Впроваджуватимуть інновації у школах та громадах, посилюватимуть послуги первинної медико-санітарної допомоги та також розвиватимуть ініціативи «Всетурбота» медико-соціальної допомоги вдома для вразливих категорій населення.
Попри всі виклики, які ми маємо, ми повинні розуміти, що потрібно дбати про себе, потрібно дбати про Україну і про здоров'я українців.
До шістнадцятого червня усі бажаючі повинні подати заявки, результати ж буде оголошено до одинадцятого липня. Переможці отримують грант на суму у десять тисяч швейцарських франків, обладнання, книги, експертну підтримку та багато чого іншого. Відтак вдасться покращити здоров'я чималій кількості мешканців громади. Олександра Толстюк, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».